На виконання указу президента України про заходи у зв'язку з вісімдесятими роковинами Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні двадцять третього листопада о десятій ранку у Севастополі теж відбулися жалобні заходи та церемонія покладання квітів до пам'ятної дошки жертвам Голодомору біля будівлі Українського культурно-інформаційного центру за участю представників командування В М С України та керівників органів влади Севастополя. Того ж дня у Севастополі на площі Нахімова о шістнадцятій після загальнонаціональної хвилини мовчання відбулися акції в пам'ять про жертв Голодомору «Запали свічку».
Вшанування пам'яті безвинно загиблих під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років у Севастополі розпочалося біля пам'ятної дошки в Українському культурному інформаційному центрі. Зібралися представники влади Севастополя, командування військово-морських сил України, громадських організацій та пересічні громадяни нашого міста, яким не байдуже минуле та майбутнє нації.
День, когда мы чтим память тех четырёх миллионов, которые погибли мучительной смертью во время голодоморов, и шести миллионов нерожденных поколений, которые могли бы сегодня дать жизнь в то время сегодняшним поколениям молодых людей. И, конечно же, для того, чтобы знать завтра, помнить свою историю, это значит знать, как жить завтра. Я думаю, что указ президента Украины о восьмидесятилетии, который в этом году был издан, о восьмидесятилетии этих трагических событий, заставит каждого из нас задуматься и сделать все для того, чтобы наши молодые поколения, завтрашнее поколение, грядущие, не смогли и никогда в жизни не испытали на себе тех скорбных исторических событий, которые имели место восемьдесят лет назад.
Це трапилося вісімдесят років тому. Вимирали люди, села обезлюднювалися, цілі райони. Україна перетворилася на жахливу пустелю. Однак сьогодні ми робимо дуже важливий крок до відновлення власної пам'яті та власного сумління, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору.
Це люди, які були закатовані, які були для радянської влади не потрібні. О, тому що е, ну, якби проти українців тоді велась е, така загально е, радянська боротьба. От, називали, як їх тільки не називали. От, і загинули у нас і кобзарі у, у тридцять третьому році, всі до єдиного, одиниці залишилися. От, і в тридцять сьомому були закатовані дуже багато інтелігенції, от, української і російської, от, не тільки української. От. Так, так, це, це все проводила сталінський режим, проводив ці всі, е, так сказати, е, Заходи, от, для того, щоб утримати той режим, у- утримати владу.
Увечері севастопольці зібралися біля вічного вогню на майдані Нахімова та приєдналися до всеукраїнської акції «Запали свічку». Десятки маленьких свічок склали один великий хрест. Вогники кожної – це вічна пам'ять про безвинно загиблих українців. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років торкнувся кожної родини. Україна втратила частку свого коріння. Наперекір смертельній негоді дерево життя вистояло. Україна відроджується і стає сильнішою, тож потрібно разом звернутися до нашої історії і вийти після цього духовно чистими, мудрішими та сильнішими заради пам'яті народної, заради сьогодення та майбутнього нації.
Память о тех погибших, которые действительно могли бы строить страну, рожать детей, радоваться жизни. И потому самая главная задача сегодня властей о том, чтобы никогда это не повторилось, чтобы над городом Севастополем, над нашей страной всегда было мирное небо, яркое солнце и улыбались дети.